Ну ось, друзі, зшила собі такий домашній костюм. Е, як каже, сто років валялася тканина, думала халат зшити собі, але так як я халати не ношу, а штани і кофточка, штанці і кофточка, вони навіть дуже мені знадобляться вдома. Такий комфортний, великий, длинний, щоб як щось робиш, то спина не була гола. Такий собі костюмчик. Я кажу, в проміжутках між лінію. Встигла собі зробити такий костюмчик. Зараз шию ще дві піжамки на це, потім шию покажу вам. Бо, тка, бо тканин багато в мене є, а шити щось, щось трошечки лінь, якщо чесно. Я ж так давно, ми поки будували будинок, я відійшла від шиття. Будинок збудували, але я до шиття так і не повернулася. А це тепер трошки вже як пішла на, пішла на пенсію, то вирішила роз, розтрусити хоч чуть-чуть тканин. Хоча мені, мабуть, то до кінця життя їх не, не вишити всі, скільки в мене їх є. Так що, якось так. Може, він вже і не бездоганний, бо я вже багато років не шила, вже не зовсім рівні строчки. Знаєте, як, як каже, ну це як їзда на велосипеді, але якщо сядеш, то перших п'ять минут в тебе велосипед в руках трясеться. Так само і у мене. Сіла, дивлюся, не, не можу рівну строчку. Колись я пам'ятаю, дочка е, в школі треба було шити спідничку. Вона каже: мама, ший мені спідничку, тільки не так рівно, щоб вчителька не зрозуміла, що це ти шиєш. От. Я так старалася нерівну строчку шити понарошку, що вчителька сказала: знаєш що, Юля, дай мамі, хай мама шиє ту спідничку. Так що, а тепер мені не треба було б старатися, я бездоганно зшила б як, як дитина в три роки. Так що, ось такий в мене вийшов костюмчик. Все?
Є гарний хлопчик получився. Е, сьогодні завантажуємо котла. Знов. Позавчора я завантажував, запалював. Сьогодні е, дивлюсь, в хаті вже двадцять, підлога теж двадцять. Це, це виходить, що через день, ну, ну, в хаті маленька дитина, маю, маю палити частіше, бо так то і ми палимо десь Один раз на, на три-чотири дні. Ну, коли тепло на вулиці, коли нема е, цього морозу, то один, один раз на, на три-чотири дні. А коли е, мороз, то через день палимо. Так що отак. Сьогодні погода така. Дощ, вітер. Але що, що робити? Маємо, то маємо. Як дехто казав. Як не, не зберусь на базар купити пальчатка собі. Нові якісь, не знаю. Нема часу. Вчора <clears throat> їздив, а, до речі, прийшли до мені ці колеса літні. Літні колеса прийшли мені. Вчора їх забрав. З нової пошти. Доставка новою поштою було чотириста вісімдесят гривень. Щось, щось дивне, що вони не, не здерли більше. Ну таке. Вони вміють. Так, я ще одну справу знов забув. І <clears throat> вчора поїхав в Нетішин, щоб перекинути е, нові, ну, щоб е, ті старі зняли, пере, перевор, перебортували мені е, нові на, на старі. Е, старі на нові. Боже, що я, що я говорю? Чи я ще сплю, чи щось зі мною. От сьогодні ночі спав гарно. Не знаю, чим, чим пов'язано це. І в Нетішині була черга. Хто знає, тут на, на полі чудес називається воно там у, у Віталіка.
То я мав, <clears throat> мав справи ще в Славуті, поїхав в Славуту. Хто знає Славуту, перший е, поворот на в Славуту, як в'їжджати. Далі по ходу на Хмельницький, з правої сторони стоїть С Т О, великі такі двері, а за ними стоїть е, стоянка. Е, продаж вживаних авто, і там само С Т О і шиномонтаж. То там я вчора перебортував. Ну, перебортовка шістсот гривень. І плюс е, заплативши за соски, за нові, бо ті вже були, гаплик їм було. І цей. І вийшло, що сосок п'ятдесят гривень, чотири соска це, це двісті гривень. В сумі вісімсот. Ну, в Нетішині у цього Віталіка вісімсот тільки, тільки е, цей, перекинути ті колеса. Ну, хто не хоче їхати в Славуту, той платить дорожче. Ну, я мав, мав справи в Славуті, той поїхав, <clears throat> за, заодно і перебортував колеса. Е, колеса я купив літні Пріорі, наші українські. Бо дуже хочу, щоб, щоб розвинулась наша, наша галузь. Дуже хочу. І за цього я не купував е, ці імпортові. Хоча замовляв для на шиномонтажі, щоб вони купили, щоб це Віталій купив мені, але <clears throat> потім, як оказалося, що він трошки забув за мене. Ну таке. Я мусив сам замовляти в Києві. Там є, в Києві є дуже, дуже гарний магазин, інтернет по цим колесам. Там я замовляв. Одне колесо коштувало мені тисяча чотириста п'ятдесят. Ну, в сумі я заплатив п'ять. Ой, скільки я заплатив? п'ять? п'ять сімсот чи що? Щось, щось таке. Щось таке. п'ять сімсот, мабуть, я. Боже, вибачте, забув. <laughs> Не, не в тому діло, що я цей не хочу. Я просто забув. Ось. І цей. І ну, завантажую, я поки завантажу, поки запалю.
А, то ти ще довго. Добре, що я дитині дала їсти і не стала тебе чекати.
Добре.
Я тебе не відірвала свої.
Не чекай, іди, іди, іди їж, я поки тут по, по цей.
Ти дуже довго забарився.
Ну, що робити?
У нас електрокотел типу для того, щоб держати фонарик.
Електрокотел для, для хворми.
Щоб було гарно в хаті.
Да.
Його треба час від часу, мабуть,
Да, і час від часу такий, такий прес. Гривень. Не хочу.
ну, інвертор має бути в робочому стані.
Він, він сам себе контролює. Це, це розумний котел. Так. Котел розумний. Ось. Перебили мене. Коротше, не, я не, не в тому, не в тому справі, що я не хочу. Я просто не пам'ятаю, скільки коштували. Ну таке, в, в, майже шість тисяч воно коштувало для мене. Плюс вісімсот за перебортовку і плюс доставка чотириста вісімдесят. Ось рахуйте суму. Скільки коштують, коштують наші колеса. Ну, а зараз перейдемо до імпортових. Імпортові колеса, вони починається ціна від двох дві двісті. Це, це рахується такі, як кажуть, лаховські. А такі вже круті, типа Матадора, там, ще там щось там. Як він там казав вчора мені, є колеса Континенталь. Боже, дайте мені спокій. Люди, не, не платіть такі кошти за, за ці колеса, воно цього не стоїть. І слово зовсім. Континенталь. І що, що, що Континенталь? Є наша гума, дуже гарна гума. Всі, всі, всі розміри гум є наших. Нема з, з цим питанням слово зовсім. Мені треба, бляха, вибачте за, за мій ф-, ф-, французький. Буває. Інколи вискакую, але ж це, це погано. Не робіть так я. Не кажіть такого. Це, це не є погане слово, але ж лучше його, його не казати. І це. І за цього я... У мене не перша машина. <clears throat> Так, на, на Вольві у мене Не пам'ятаю. Не, не українська точно. Бо я потім собі вирішив, що лучше купляти українську, але тоді ціни були інші. Зараз, зараз хай, хай Бог боронить ці, ці ціни на все. Так, щось у мене тут не виходить трошки. О, вийшло. Треба щільніше. Щільно, щільно не виходить. Отак. <laughs> Як дід з бабкою там на, на, наваляв. Ой, боже, боже. Що ж ти закриваєшся? <clears throat> Зараз я винесу цю тачку, вивезу. Так що отак. Ну, хто має кошти, то, той може собі дозволити із золотим кордом. Нема питань. У мене їх нема, щоб аж, аж, аж було. Нема у мене такого. Пенсія, та й все. І пенсія, тільки пенсія. На пенсію багато не накупишся. Так що я вчора зробив для себе добру справу. Так, зараз я замету хвилинку. Значить, побачите, а на що? Так, фонарика можна знімати, бо він як більмо на лобі. Не люблю дуже, щоб щось було на лобі. Таке. Ось, ось такі справи з тими колесами. І з тими шино, шиномонтажерами. Ну, да, коли замовляєш на шиномонтажі колеса, то е, перебортовка безкоштовна. Вони вкладають свою роботу в ціну цих колес. А коли Коли купуєш сам, їдеш, ну, трошки ціна кусається. Це в Нетішині. Але ж я вам хочу ск- сказати, що там в Славуті для е, перебортовка, дивіться, до п'ятнадцяти, е, діаметр п'ятнадцять, то шістсот гривень. А від п'ятнадцяти вже шістнадцять, вже, вже вісімсот гривень. Щоб ви, щоб ви собі це розуміли. А тут в Нетішині йому, йому трошки з- за п'ятнадцяту шину вісімсот гривень. Всі, всі чотири. Ну, таке. К- Кожен має право виставляти св- свою ціну, як хоче. Я, я за, під, підтримую. Це я не проти, хай собі. Хто, хто як може, так, так і живе. Так само і в, в магазині. Йдеш, йдеш в один магазин, там одна ціна, йдеш в інший, трошечки інша. Йдеш в третій, ще інша. Чи більше, чи менше, але інша. Ось так. Десь так. Так, вмикаємо самоліт. Ракету. А зараз ракета. Так, добренько, зараз я потім покажу.